Доброго дня! Сьогодні у нас неділя, шостого серпня. Я прийшов, у мене трошки було роботи тут в цеху е- і хотів показати екструдер для воску. І чи я ним задоволений. Ну, як бачимо, він робить гарну роботу. Оце таке у нас лишилося. Ми качали мед в сьогодні що, субота, ні, п'ятницю, то ми викачали двадцять одну бочку меду за день і трошки було лишилося нам, е, ну, таке бачите, як де багато меду, потім як я зливаю свій бак, е, в останній бочці є трошки такого воску з медом лишається. То ось я то викинув сюди. І як бачимо, віджимає дуже гарно. От виходить, що на кінцевий результат. В загальному, в загальному мені подобається. Але от самий, саме ось це, бачите, тут де е, забрус повинен падати, воно досить мале. Зараз, коли воно прокрутиться, я покажу, що робиться. Воно зазвичай так ніколи нема тут багато, я просто насипав дуже багато. По боках, спереді, ззаді, по боках накопичується воску і потім робиться такий мостик, і віск туди не падає, просто не йде забрус. Було би дуже добре, якщо б вони це продумали набагато ширше, ці сторони, набагато ширше і сюди трошки, трошки довше і ширше, щоб воно було. Тоді би цієї проблеми не було. Також я бачу, українські виробники виробляють такі екструдери. І також їм, без них я також бачив, що дуже маленький забор, та якби куди забрус повинен, повинен падати. Треба набагато більше робити. І проблема завершиться. І ще одна недостаток. Дуже важко, як якась проблема, як може забитися або що, дуже важко забрати, розібрати його. Дуже було би добре, якщо би, от, наприклад, самий останній кінець тут якось би можна було дуже швидко розібрати, бо що трапляється? Якщо качається, розумієте, там кай двадцять корпусів, то проблеми нема. А якщо ви качаєте, от як я кажу, двадцять дві бочки меду за день, то попадається деколи, як коли обрізаються рамки, частинки дерева, і на самому кінці воно забивається.
І якщо пощастить, воно виходить, але я вже мусив раз розбирати, і то не є дуже легка робота. Було би добре, наприклад, якщо мене дивляться от з України, мене дивляться, але щоб навіть оці українські, бо це з Фінляндії цей ві-, цей екструдер, то, то, то ніхто то мене і так там не дивиться, і е, їм то до голої, як то кажуть, дупи. Вони, коротше, наробили цих екструдерів, вислали в Канаду, запчастинів, коротше, нема. Люди мають деякі проблеми, щоб запчастину отримати, треба чекати місяцями. Ну, якщо ви качаєте мед, то ви не можете чекати місяць. І до чого я веду? От щоб навіть ці українські виробники щось таке придумали, бо то там така сама система, що на кінці могло би було дуже легко розібрати на якихось е, таких защолках чи на чому, я не знаю. Я не інженер. Що якщо стається, якщо він забивається, то він забивається в самому кінці тут. Щоб було легко розібрати і, е, і легко зібрати назад, то якби, щоб це забирало там максимум п'ятнадцять хвилин, може двадцять, ну півгодини максимум. Щоб це все розібрати, то досить треба дуже багато болтів розкрутити, і він не так легко знімається сам, сама ця сітка, бачите, щоб, е, щоб подивитися, що на кінці. Ну, що в мене було сталося, то просто дуже ба-, забився від рамки, плечко від рамки пішло туди і забилося там, і воно віск не виходив, тільки виходило звідси. А в цілому, так то досить хороший варіант. Як бачимо, дуже мало воску лишається, бо я зразу перетоплюю в сонячній воскотопці. Дуже мало воску, маю на увазі, меду лишається після нього. Дуже мало. Ось про що я говорю. От бачите, робиться, це, це досить рідке я поставив. А якщо такий е, забрус падає від рамок зразу, як відкачується, то ну, ну, оце є проблема. І він, бачите, у мене тут такий конвеєр, він з конвеєра йде, і тут він накопичується і просто-навсього не проходить. Нам кожного разу треба приходити і ставити сюди. Ось. Ну, отака машина. Ну, гарна. Я, до речі, маю ще одну. Це є триста п'ятдесят кілограм за годину екструдор. І я ще один купив новий за дуже хорошу ціну, але немає оцеї сітки, що віджимається віск. То про запчастину продали з того, бо хтось в нього, коротше, заїхав цей новий і зігнув трошки ніжки тут.
І вони вже ж не могли то продати, і комусь треба була повністю ця сітка, то вони зняли і продали сітку, я не знаю за скільки, але мені повністю все продали без сітки за тисячу доларів, це досить дешево, новий коштує дванадцять тисяч. Мені головне, щоб було новий мотор і ці розпредвали, що там йдуть на мотор, на запас, якщо би так, не дай Боже, щось сталося з цим. Ну, не знаю, поки що працює. І досить гарно працює, але це не є система, яку би я хотів мати все ж таки. Бо дуже багато з нею роботи. Також, навіть якщо я поставив зразу там, де рамки від, е, розпечатуються під низ, була би така сама проблема, от як, як бачимо, як тут стається. Оце повинно бути довше і повинно бути набагато ширше. Ну, наразі дякую, до побачення.